Вітаю! Сьогодні покажу, як пофарбувати яйця в цибулинні. Це дуже просто і легко. Ось у мене така старенька каструлька, кожного року крашу в ній яйця. У мене тут цибулиння. Є і від синьої цибулі, чи фіолетової, звичайно, від звичайної цибулі. Цибулиння залила водою, простояло воно в мене цілу ніч. Ось погляньте, який колір водички виходить. Тепер ставлю це цибулиння на вогонь, щоб воно закипіло і хвилин п'ять прокипіло. Ось яйця підготувала, помила їх, також підготувала відразу ж холодну воду. Показую один лайфхак, як зварити відразу всі яйця. Беру звичайну сітку і переношу їх до сітки. І тепер переходжу до плити. Ось цибулиння вже закипіло. Роблю по сторону це цибулиння і кладу туди яєчка, щоб були повністю там всередині, в цій рідині. Накриваю кришкою і від моменту закипання цибулиння варю п'ять хвилин. Обов'язково засікайте час. Дістаю тепер яєчка і відразу перекладаю їх в холодну воду. Дістаю яєчка в воду, сітку забираю, викладаю яйця на рушничок, щоб обсохло. Ось обсохли яєчка. Погляньте, який гарний вигляд мають. І змащу їх легенько олією зверху для блиску. Ось такі виходять яєчка. Смачної паски і крашенок. Смачного!